Бачите, виглядає. Плаче. Вже зрозуміла, що я піду до неї. Привіт, тютечка! А що ви тут наробили? Що ви тут пилюшку скомкали, а? Сьогодні робила ця коська. Ну, що не роб... Ну, тютечка, це вообще. Подивіться. Тютечка, ваше сумно, ваше сумно тут, да? Сумно тут. Забирайте просто, ну я не знаю, ну таке мега активне кошеня. Ну таке мега... Ой-ой-ой. Тютечка. О, нападіння. О, боже! Їй стільки, ну, їй просто не вистачає уваги від нас. І вона, коли до неї залазиш, хоч прибрати, хоч що, ну просто неможливо піти. І неможливо прибрати. Тютя, де твої батьки? Де твої батьки, щоб ти гралася так вдома, зайка? Теж одна в великому боксику, друзі, нам терміново треба їх звільняти.